Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, яка буде енергетика цього дня у чотирьох варіантів. Да? Вибирайте свій варіант. А ми починаємо. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка енергетика дня середи буде у вас. А у вас якась конкуренція, конфліктна ситуація, вияснення, ви немає, не, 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 дійде, не дійдете командної гри. Щось кожен буде відстоювати свої інтереси. Будете добиватися, конкурувати, конфліктувати. Таке, знаєте, <laughs> якась... Постоянно будете в якоїсь такому напруженні, конфліктному. Да, вражда, якась от туз мечів, будете агресувати. Якось такі будуть ситуації. Можливо, та ситуація, яка з минулого, от вона вже там як наче й притихла, вона знову ви, вийшла і в колективі, ви почнете знову його оце мусолить. Не, не тільки в колективі, це з, з людьми, да, там, що почнете мусолить, обратно його все прояснять, по королю мечів там ставить, ну, остро піднімати цей вопрос, вирішувати таким, знаєте, криком, такими емоціями, не емоціями, а розумом, логікою, таке, знаєте, щось, щось почнеться знову по-новому. То, що вже пройшли, знову почнеться, як наче стара проблема знову сплине. Оце, оце такий буде у вас день, який старі проблеми прийдуть знову. День конфліктів, таке я б сказала. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Давайте дивимося, що там у нас у двічок. Двічки, вітаю, що там у вас, яка середа у вас? А у вас, а у вас карта трансформації, тобто щось з вашого його життя у, в, ну, у, відійде. Чи люди, чи события, чи якісь там е, обставини, не знаю, щось від вас відійде. Так, якийсь, вибачте, будь ласка, якась трансформація, щось буде мінятися, але це буде зміна не, Не така, не болюча, а, а така легенька. Да? Тобто, знаєте, от що запланували на цей день, які там справи запланували, вони трансформуються. Тобто, не буде так, як ви хочете. Щось поміняється. От зміна якихось ваших справ. Вирішили їхати, наприклад, там в один супермаркет, а по дорозі заїдете в інший і скупитеся десь в другому місці. Ну, ви розумієте. Намітили, наприклад, сьогодні якусь там зустріч з людиною, а вона якось переграється, стоп, не буде воно так, воно буде якась інша. Тобто те, що ви планували, воно буде зовсім з іншого, да? Зміна, двіже, зміна, зміна напрямку у відносинах. Тобто зустрічі, союзи, домовленості, конференції, да, от таке щось, якісь переговори, в них буде якась зміна, вони будуть перенесені, якісь справи будуть перенесені. Тобто день трансформації, щось буде мінятися. Да, також це день, який ще я ж кажу, може, можливо, ви вранці встанете і скажете, все, бігаю по утрам, весна прийшла. Ну, теж може таке бути, знаєте, тобто ви встаєте в вісім тридцять чи там шість тридцять, да, от, ну, теж якась може бути така е, інша трансформація. Тобто, мої дорогенькі, так, як ви запланували, у вас в середу не буде. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми дивимося далі, що там наші трієчки. Трієчки, а трієчки будуть приймати рішення. Я прийняв рішення, готовий, я готовий, я відсікаю, я сумнівів немає. Щось таке буде, ем, останнє слово за вами. Знаєте, таке, все, відрізав, сказав, відрізав. Оце така енергетика, прийняття рішення, логіки. Е, ну, по, по ем, тузу мечів це ще таке, знаєте, войовниче, можете так, знаєте, рубати згаряча, може бути конфліктні ситуації, такі, знаєте, як е, <laughs> е, моє слово закон, таке от може бути, да? Е, четвірка, е, ну, я вам хочу сказати, е, що м, буде рішення прийняте, знаєте, яке? Хватить от цього розпускати соплі, хватить печаль, печальки печалить, пора діять. Оце буде ваше таке рішення. Ото хто такому трошечки в негативному, в мінусовому, не негативному, мінусовому зараз настрої, то от ви в середу скажете так, досить, досить оце по четвірки мечів лежать, нічого не робить, боліть і себе жаліть, хватить печалиться, непонятно про що ми печалимося, вирішите ви, і пора діять, по тузу жезлів, пора вже щось починати діяти. Тобто у вас буде прийнято рішення, що все, жизнь міняється, поміняємо і почнемо.
Хоча тут четверка пентаклів, і все одно, конечний итог, ви такі будете, да, все, а в конечному итоге все одно сижу на своєму. Але повод зробити якесь, прийняти якесь рішення буде. Це в декого, це в декого. Але ж я кажу, в день буде прийняття рішення. Щось будете важливе вирішувати, приймати, ставити своє я, тобто закріпляю, приймаю і, і як, можуть бути і нові ідеї, можуть бути і нові ідеї, можуть нові якісь такі пропозиції у вас теж такі будуть. Знаєте, евріка, щось в голові у вас там може вспихнути, якась нова ідея по творчому своєму потенціалу. Але ж таке по тузу мечів, то трошечки буде агресивність. Будете, як би сказати, ідеї свої, ну, внедрять в життя <laughs> рукояткою від меча, да? <laughs> Будете стукати по лобі комусь, вносити інформацію. Ну, в общем, знаєте, так, враждебно чуть-чуточку. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. <laughs> І дай вам, Боженько, мудрості моїм дорогим трієчкам, щоб, щоб вміти донести інформацію більш лояльно і більш логічно, структуровано, схематично, можливо, але не агресивно. Дякую, що ви зі мною. Все буде добре. Не, не, не зважайте ні на, ні на, ні на що. Не зважаючи ні на що, все буде добре. Четвірочки, дивимося, що у вас. А у вас от четвірочок двієчка, четвірочки союзи, кохання, переговори, приємні зустрічі, знаєте, ну таке, любов любовна, я б сказала так. Ну, хороший, позитивний, тобто у вас буде такий день, як ви до людей, так і, і до вас. Тобто ви несете добро, посміхаєтеся, і вам те саме, взаємність. Я б сказала, по двійки кубків – це взаємність. Ну, приємне, договорене, можете домовлятися, можете там, знаєте, вас всі чують, і, і ви всіх чуєте. Взаємність. День взаємності. Да, все в ваших руках. Ви, от ви не буде ніякої агресивності, а ви будете, от знаєте, по королю кубків задоволені, на емоції на повному. А чому будете такі будете е, довольні? Тому що у вас ви маг. Аркан маг – це все в ваших руках. Ви всім будете, ви якось, день буде такий, ось що захочете, тим договорилися, е, з тим е, зустрілися, тому сказали добре, вам сказали добре. Знаєте, якесь таке, діти і внуки чують, і якесь таке, от, як наче нелегкості якісь, приємне таке, знаєте, емоційно задоволений. Отакий буде емоційно задоволений день. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!